В світі магії та шулерства існує інструмент, який може не просто здивувати, а буквально заставити глядача повірити в надприродні здібності ілюзіоніста. І цей інструмент – марковані колоди карт. В цілому існує дуже багато видів маркування, починаючи від бічного, який, напевно, бачив кожен із вас, закінчуючи дуже складними кодовими системами, які непідготовлений глядач просто не зможе считати. Наприклад, існує таке маркування, яке називається Juice. І фішка його в тому, що на карти наноситься спеціальна фарба, яку прочитати можна тільки в спеціальних лінзах чи окулярах. Марковані колоди використовують як ілюзіоністи, так і шулери. Проте треба розуміти важливий момент. У кожного із них є своя мета. Якщо ілюзіоністи хочуть здивувати завдяки маркованим колодам та посилити свої магічні ефекти, то шулери використовують ці карти для нечесної гри, і трохи згодом я розповім про один із таких епізодів. Проте в будь-якому випадку марковані колоди – це, як то кажуть, мистецтво на межі. І зараз ми про це і поговоримо. А ще дізнаємось трохи історії маркування, дізнаємося, які бувають види маркування, а також я вам продемонструю, які в мене є в колекції марковані карти та які фокуси з ними можна демонструвати. Тож тобі буде дуже і дуже цікаво, повір мені. А ти поки підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та напиши коментар, щоб наша магічна україномовна, що найважливіше, спільнота більш активно розширювалась. Крім того, до речі, можна ще робити репости, вони також допомагають просуванню. Символічно, що перше відео, яке вистрілило у мене на каналі, це були шорти, було пов'язане з маркованими колодами карт, точніше з маркованою картою. Я в описі до цього відео залишу посилання на той шортс, так що можете перейти подивитись. Станом на зараз на ньому 33 тисячі переглядів, це небагато, але і немало, є якийсь показник, я так вважаю. І що класно, це відео, цей шортс, він став, так би мовити, відправною точкою, з якого я почав розуміти, в якому сенсі мені вести цей канал. Що круто, зняв я його за 10 хвилин, ще 2 хвилини я витратив на те, щоб промаркувати дев'ятку бубни. І по коментарям ми зараз можемо побачити, що далеко і дуже далеко не всі зрозуміли, в чому секрет цього фокусу. Але перед тим, як ми перейдемо до маркування, то видів маркування, пропоную вам трошки пройтись історичною складовою. Маркування з плином часу розвивалось настільки ж активно, як і друк гральних карт. До речі, дехто вважає, що маркувати руками колоди почали чи не відразу після того, як з'явились карткові ігри. Проте ще є фабричне маркування, але до нього ми повернемось трошечки згодом. Але перші маркування мали дуже просту специфіку. Карти згинали, вигинали, проколювали іголку, як це робив, наприклад, я з дев'яткою бубни. А вже згодом, коли на картах з'явилась сорочка, якийсь дизайн, певні частини цього дизайну могли зафарбовувати фарбою для того, щоб ідентифікувати певні комбінації чи певні карти в колоді під час гри. Проте у 1913 році ілюзіоніст Теодор Деланд, який, до речі, створив дуже багато карткового магічного реквізиту, випустив культову колоду Dollar Deck. В неї він вписав кодову систему маркування, яку зашифрував в дизайні циферблата годинника, які були зображені на сорочках карт. Тільки вдумайтесь, на кожній карті було понад 200 міток, які дозволяли не тільки ідентифікувати карту, а й визначити її місце в заздалегідь підготовленій колоді. Проте перші карти фабричного виробництва з кодовими системами датуються тільки 1830-ми роками, а от сучасні системи зчитування з'явились тільки на початку ХХ століття. Значний поштовх в цьому зробила книга фокусника та екстрасенса Теда Леслі, який випустив посібник з маркування колод. В ній він описав хитрості крапу та запропонував просту систему зчитування мастей та символів завдяки цифрам та літерам. Але треба розуміти, що Леслі не винайшов систему маркування. Він лише описав в книзі ті, які вже були створені, та популяризував їх. Вже згодом світ побачив колоду Боріс Вілд, яка стала першою маркованою колодою фабричного виробництва. І, до речі, цю колоду можна купити і зараз, але, ясна річ, вже сучасній інтерпретації. Маркована колода в руках ілюзіоніста, який володіє шулерськими техніками, це доволі потужне поєднання. Завдяки крапу він може дізнатись карту, а завдяки шулерським технікам заплутати глядача та не дати йому зрозуміти, що ти використовуєш саме марковану колоду карт. Але треба розуміти, що це стосується далеко не всіх практикуючих ілюзіоністів. Частина із них просто не хоче заморачуватись, тому використовує 100% ефекти, 100% колоди карт, які упрощують демонстрацію тих чи інших фокусів. І їх можна зрозуміти, тому що під час демонстрації фокусів глядачам чи навіть невеличкому колу друзів ти тримаєш в голові дуже багато технічної інформації, яка потрібна для того, щоб цей фокус вийшов. Проте використання додаткових технік, коли ти контролюєш карту, наприклад, сидячи за столом, це виглядає і елегантно, і цікаво. До речі, неодноразово чув від ілюзіоністів, що використовувати марковані карти – це, так би мовити, мовітон. Проте я не згоден з цією думкою. Так, ти можеш продемонструвати будь-який фокус з маркованою колодою і зі звичайною. Наприклад, використовуючи техніку нав'язування карт. До речі, в описі до цього відео також буде декілька відосів з шортсів, ви можете перейти і подивитись. Але у випадку з маркованими картами вони дають тобі більше простору для цілісного та ефектного показу того чи іншого фокусу, чи навіть створення магічної рутини. Одну із них я, до речі, трошки пізніше в цьому відео продемонструю. Яскравий приклад – картковий фокусник Деніел Медісон, який не тільки створює карти, але й створює маркування та шулерські техніки. І в поєднанні Зі всім цим це створює максимально потужний ефект, і ви, до речі, можете погуглити, подивіться, наскільки класно це виглядає та наскільки дивовижними бувають інколи шулерські техніки. Врешті-решт, марковані колоди дають вам більший потенціал та можливості, які відсутні, якщо ви використовуєте звичайні карти. До речі, дайте трохи фідбеку. Хотів у вас запитати, як вам картинка в моїх відео. Можливо, треба щось додати, наприклад, фікус. До речі, в коментарях часто про нього пишуть, так що можете також написати, чи потрібно додавати якісь рослини збоку, спереду для глибини кадру, чи десь ще для того, щоб картинка була більш цікавою та глибокою. Чи, можливо, треба включити більше світла. Чесно кажучи, давно хочу покращити якість контенту, щоб історії і фокуси, які я вам демонструю, виглядали більш цікаво з точки зору картинки, тому що вона для мене, як для перфекціоніста, дуже важлива. Проте вся ця технічна складова коштує дуже і дуже багато. Зараз у мене на меті купити нове студійне світло, а також мікрофон, стойку, щоб писати звук не тільки на петлю, а ще й на неї. Це буде тоді взагалі пушка. Тож, якщо ви хочете підтримати канал та маєте на це змогу, в описі до цього відео я залишив реквізити, по яким можна перейти та допомогти каналу стати більш якісним. Але я не наголошую, зараз в країні війна і краще буде, якщо ви задонатите та допоможете силам оборони. Не забуваємо про це, бо це зараз дуже і дуже важливо. З плином часу розвивались як виробники карт, так і маркування колод. До речі, промаркувати колоди та створити колоду карт може кожен із вас. Крім того, випустити її та надрукувати на професійному обладнанні. Щодо цього у мене буде окреме відео на каналі, напишіть в коментарі, чи цікаво це вам. Проте існує декілька основних видів маркування і розділити їх можна на певну кількість типів. Наприклад, існує звичайна система зчитування. Завдяки ній можна легко ідентифікувати будь-яку карту в колоді. В цьому випадку крап зазвичай розташований на бічній частині колоди та позначає значення та масть карти завдяки цифрі та літері. Цей метод маркування найулюбленіший у більшості ілюзіоністів, тому що він надзвичайно простий у зчитуванні. А існує і кодова система маркування. До речі, це мій найулюбленіший тип маркування, і це must have. Фішка цього методу в тому, що значення та масть карти позначаються на сорочці певними крапками, а визначити, що саме це за карта, можна завдяки математичним розрахункам. І головна перевага цього методу в тому, що визначити його та побачити практично неможливо, оскільки крапки на сорочці, ну в даному випадку це не той варіант, але крапки на сорочці карти розташовані буквально всюди, і визначити, що саме це за карта, непідготовлений глядач просто не зможе. А застосовують кодову систему зазвичай зі штукою, яка називається мнемоніка. І фішка її в тому, що карти на перший погляд в колоді лежать повністю рандомно, тобто колода начебто повністю перемішана. Проте цей хаос і є системою. Але деякими ілюзіоністами кодова система піддається критиці через складність зчитування інформації. Але крім звичайної системи маркування, крім кодової системи маркування, також є Оптична система маркування. Цей тип маркування дає змогу ілюзіоністу не просто прочитати, що за карта перед собою, коли карти у нього в руках чи, наприклад, на столі. Цей тип маркування дає змогу прочитати карти на відстані. І це дуже класно, тому що глядач може в буквальному сенсі слова роздивлятись сорочки карт, намагатись знайти якусь відмінність, проте він її не знайде. І як класно було проілюстровано фразою із «Ілюзія обмана», чим уважніше ти дивишся, тим менше ти бачиш. Це саме про цю систему маркування. У мене в колекції, на жаль, немає такої колоди, проте в світі існує яскравий представник, і це DMC Elites. Ця колода має унікальну систему маркування, де позначки величезні, але при цьому заховані у всіх на виду. Ну і крім цих систем маркування, також існують додаткові, як от, наприклад, читати карти під певним світлом чи в якихось спеціальних лінзах або на дотик, імітуючи шрифт Брайля. Проте давайте тепер познайомимось з моєю колекцією маркованих колод та подивимось, які фокуси з ними можна демонструвати. Тож давайте подивимось на колекцію моїх маркованих колод. Станом на зараз у мене їх 7, але ця колекція постійно розвивається. І почнемо ми з бази, а саме колоди Bicycle. Річ у тому, що у компанії є певна позиція щодо того, що вони проти, аби хтось змінював їхній дизайн сорочок. Саме тому вони випустили альтернативну колоду з альтернативним дизайном, на якій можна було вже наносити навіть крап. І якщо придивитись, він, тобто сорочка, практично не відрізняється від стандартної сорочки і стандартного дизайну колоди Bicycle. Проте в даному випадку вона з маркуванням. І маркування на ній максимально просте та зручне для читання, без всіляких хитростей, наприклад, тройка хресті, далі у нас дама хресті, далі у нас 7 пік, ну і так далі. Цей тип маркування, він максимально простий у читанні, максимально зручний, але трошки згодом я розповім про один із нюансів недостатку саме цього маркування і трошки її відкладемо. А далі у нас іде колода Pioneers. І відразу можу сказати, що це одна із найприємніших колод, які є у мене в колекції. Причому, що цікаво, в колекції не тільки маркованих колод, а взагалі колод. Вона м'яка, у неї доволі цікавий аутентичний дизайн. Ви можете побачити, наскільки він був змістовно побудований, тобто на ній дуже багато різних елементів, дуже цікавих елементів, і серед яких є і маркування. Проте у неї є прям великий недолік, а саме складність маркування. Тому що його читати максимально складно. Я можу сказати з власного досвіду, що я навіть зараз її використовую не часто, але тим паче, і я час від часу, але помиляюсь, коли намагаюсь прочитати цей тип маркування. От в даному випадку у нас є 6 хрестів, і вона, якщо так придивитись, то Те, як ця колода та карта промаркована, цього навіть не видно. Проте вгадати все ж таки можливо. В даному випадку у нас двойка пік. Наступна карта у нас 8, 8, давайте 8, 8, ну, можливо, бубни, може хресті. 8 хресті, да. Бачите, я і кажу про те, що цей тип маркування, він дійсно дуже складний. А складний він саме через те, що треба було аутентично вписати його в дизайн, це зробили, проте є певні нюанси щодо того, що використовувати його доволі важко. Це правда. А наступна у нас колода ось яка. Вона мені теж дуже подобається. Вона не така м'яка, як Pioneers, проте вона така, вона мощна, я б сказав, потужна. І у неї теж є маркування, знайти яке, можливо, не так-то і просто. Але цей тип маркування максимально також простий, проте він є з позначенням саме цифр та літер, на відміну від Bicycle, де позначається цифра та конкретна масть у вигляді дизайну самої масті. В даному випадку це 9 пік, вгадав, бачите. Далі король черві, наступна у нас 8 черві. Щодо дизайну цієї колоди, він теж максимально цікавий, проте Pioneers мені подобається в даному випадку більше. Але чим виігрує саме ця колода? А саме тим, що в порівнянні з іншими маркованими колодами такого типу, я зараз продемонструю, маркування саме в цій колоді побудовано з нижньої сторони. Тобто, коли ми тримаємо цю колоду в класичному хваті і роздаємо карти, то ми не закриваємо собі огляд. Оскільки, якщо ми використовуємо ту саму Bicycle, ми палець тримаємо зазвичай в цій частині колоди карт. І це каже нам про те, що ми не можемо прочитати, тому що саме десь в цій області і розташоване маркування. Але в даному випадку ти його закриваєш пальцем, і це незручно. Це стосується колоди Bicycle і це стосується колоди Pioneers. Но в даному випадку конкретно з цією колодою цього немає, тому що саме маркування розташовано в нижній стороні, і це класно, ти, по-перше, його ще і закриваєш своєю частиною руки. В даному випадку, як я казав, 9 пік, і це дуже зручно. Тому ця колода певною мірою є моїм фаворитом серед маркованих. Наступна у нас іде колода Craps, яку надрукували на заводі Cartamundi, а випустила компанія Mechanic Industries. В одному із відео я використовував цю колоду, де оговорився і сказав, що вона не має нічого спільного з маркуванням. Проте насправді вона є.
маркованою, я перепрошую за свою таку необачність. Но, тим паче, щоб використовувати це маркування колоди, її потрібно розкласти певним чином. Для мене це не дуже зручно, тому я її не використовую таким чином. І вона в мене навіть зараз, я не можу навіть назвати будь-яку із карт. Проте, якщо ви подивитесь, у неї максимально класний дизайн в будь-якому випадку, тому що він анімований, і саме це додає, мені здається, якоїсь зацікавленості навіть глядачу, тому що ми підходимо до глядача і можемо відразу продемонструвати йому не фокус, а почати з дизайном. І це теж класно. Дуже приємна на дотик колода, дуже цікава колода, проте має додаткові навіть опції у вигляді маркування. А далі ми перейдемо до частини моїх найулюбленіших з точки зору загадковості маркування. І перед вами колода Нок. Це, до речі, одна із моїх останніх з маркуванням, не останніх, крайніх з маркуванням. Офігенна колода, зараз поясню чому. Як ви бачите, на ній взагалі нема маркування. І це саме не той тип, про який я казав, що карти можна читати на відстані. Ні, це не так. На ній нема будь-яких позначок. А прочитати тим паче маркування можливо. От в даному випадку у мене в руці 7 бубни. Бачите, вгадав. І якщо ви придивитесь, насправді, от я дам вам можливість, я секрет, на жаль, розповісти не можу, проте можете просто написати в коментарях, як ви вважаєте, за яким принципом працює це маркування. От я зупинився, можете подивитись. По мені це максимально класно з точки зору того, що ти ніколи не подумаєш, що ця колода маркована, тому що на ній нема дизайну, все максимально мінімалістично і відводить погляд в будь-якому випадку, проте ти завжди знаєш, яка карта у тебе буде під рукою. До того ж, не пояснюючи ідеології цього маркування, можу сказати, що читати цей дизайн і це маркування дуже просто. А наступна колода – це скарб, тому що ви зараз побачите чому. По-перше, дизайн. І по-друге, я дуже багато роликів з нею зняв в шорти. Можете подивитись на цей дизайн. Вона срібна. Це дуже кльово. Кольори грають. На жаль, теж не можу розповісти вам, її, до речі, навіть так не видно. На жаль, теж не можу розповісти вам принцип маркування, проте продемонструю з нею фокус. Хочу відразу сказати, що на сорочці цих карт маркування нема ніякого.
Тобто, якщо ви будете приглядатись, дивитись на дизайн і думати, що в ньому є певна якась зашифрованість, абсолютно ні. Це звичайна колода карт, на перший погляд. Проте давайте її перемішаємо і спробуємо знайти якусь конкретну із карт. Ми можемо зупинитись в будь-який момент і запам'ятайте, наприклад, ось цю. Я її теж можу бачити, в даному випадку це 9 хресті. Ми поміщаємо її назад до колоди. І далі, що нам треба зробити? Декілька разів її перемішати. Причому перемішувати ми можемо навіть не якимись шулерськими перемішуваннями, а просто в буквальному сенсі слова класичною тасовкою Riffle Shuffle. Проте, скільки б разів, насправді це так і працює, скільки б разів ми цю колоду не перемішували, ми завжди будемо знати, де саме розташована та карта, яку нам і потрібна. І в даному випадку вона ось ця. Бачите, вгадав. Дуже потужна з точки зору ідеї, з точки зору дизайну колода карт. До речі, є ще така в золотому кольорі, є така от в срібному, як у мене. І є, здається, в більш-менш зі звичайною складовою дизайну, яка не відблискує. До речі, коробочка внутрі оздоблена таким самим стилем і теж дуже цікава. І тут ми переходимо до колоди, з якої я навіть не зняв, щоб ви розуміли, <laughs> поліетилен, тому що вона для мене це скарб. Це скарб в світі карткової магії. Вона називається Медуза. І фішка її в тому, що вона має кодову систему маркування. Як я вже казав, що кодову систему маркування я полюбляю найбільше, тому що вона більш складна. Ви, до речі, треба не плутати складну систему зі складним маркуванням. Як от, наприклад, я розповідав про колоду Pioneers, де читати просто важко. В даному випадку читати не важко. В даному випадку читати навіть не важко, а цікаво. І давайте подивимось, що з нею можна робити. По-перше, дизайн. Теж можете звернути увагу на те, що тут дуже цікавий дизайн. І, звісно, давайте перейдемо відразу тоді до фокусу, щоб я не томив, і відразу продемонструємо, що з цією колодою можна робити. Наприклад, якщо б поряд були ви, ви б мені сказали в будь-який момент стоп. Наприклад, ось тут. І я зупинився в цій частині колоди. І річ у тому, що я вже можу назвати карту, на якій ми з вами зупинились. І в даному випадку це трійка бубни. Проте не ця карта, а нижня. Ми ускладнимо собі роботу, і нижня карта в цій колоді – це трійка бубни. І бачите, вгадав. Проте це ще не все. Насправді, Я, окрім того, знаю, що в цій стопці зараз 12 карт. І давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12 карт. Но і це ще не все. Окрім того, я знаю, що в цій стопці зараз 7 червоних карт. І давайте порахуємо їх разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось такі дивовижні речі можна робити з цією колодою карт. Я вже казав, що ілюзіоністи та шулери використовують марковані колоди з різною метою. В той час, як ілюзіоністи хочуть завдяки цьому інструменту посилити здивування глядача, шулери завдяки ній хочуть заробити. На своїх виступах я завжди акцентую увагу на тому, що ілюзіоністів не потрібно порівнювати з шулерами. І забудьте ви вже нарешті той жарт про якщо в залі фокусник, давайте швидше ховати свої гаманці та мобільні телефони. Річ у тому, що шулери під час гри дійсно можуть використовувати марковані карти. І свого часу в казино чи в якихось ігорних домах це було певною проблемою. Але з часом ігорні дома викупили, що ілюзіоністи якимось чином під час гри помічають певні карти. Саме через це в професійних закладах після кожного стола змінюється колода карт. В США, до речі, навіть інколи використовуються не круп'є, який перемішує та роздає карти, а спеціальна машинка, яка це робить вже за людину і в механічному форматі. До речі, на стандартних коробочках Bicycle, ну в даному випадку ні, але це колода для фокусів. Але на стандартних коробочках Bicycle тут завжди іде наліпка. Я вам зараз, до речі, продемонструю її. Спеціальна наклейка, яка демонструє, що колода була запечатана і що нею до цього ніхто не користувався. Це зроблено для того, щоб унеможливити підміну карт, якось маркування їх та таке інше. Тобто, якщо ми побачимо, що коробочка була відкрита, це буде видно відразу на якійсь із її частин. Тут, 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 чи, звісно, на наклейці. Взагалі використовувати мічені колоди можуть тільки ті шулери, які не бояться за своє життя та люблять гострі відчуття. І ви ж розумієте, що за професійний стіл, де сидять люди, які шарять в покер чи якісь інші ігри, вони ніколи не пустять людину, яка прийде зі своєю колодою, тим паче, якщо ця колода буде промаркована. Проте у мене нещодавно був дивний кейс. Після того, як у мене на каналі, так би мовити, почали заходити відео з шулерськими маніпуляціями, мені почали відписувати люди з пропозиціями приєднатись до якоїсь гри, чи навіть натаскати їх та навчити певним механікам. Один чоловік навіть подзвонив мені і цікавився, де можна купити мічені карти.
Мовляв, хоче навчитись демонструвати фокуси та показувати їх друзям. Проте по канві розмови, звісно, було зрозуміло, що мова йде ні про які фокуси, він хоче трошки іншого. Я декілька разів повторив, що не навчаю шулерським прийомам і не збираюсь цього робити. І що мічена колода карт – це не той реквізит, з якого потрібно починати вивчати фокуси. І після того людина вже заспокоїлась та поклала слухавку. Хто думає, що мічена колода – це панацея, зрозумійте, маркована колода не зробить із вас гарного гравця чи фокусника. Це факт. Навпаки, вона може зіпсувати вашу репутацію, і в деяких випадках це буде навіть не найгіршим, що може статись. До речі кажучи, фокусники під час своїх репетицій виділяють окремий час для того, щоб навчитись більш звикнути читати марковані колоди та робити це під час виступів більш органічно. Тільки вдумайтесь, до мічених колод в комплекті йдуть мануали, інструкції, 3-годинні відео з поясненням рутин та системи маркування. Тож цей реквізит тільки на перший погляд виглядає очевидним. Мовляв, ну ось ж написана у тебе цифра, у цього у тебе написана масть, прочитав і просто. Ні, це тільки на перший погляд. Насправді це доволі важкий реквізит у вивченні. А от якщо ви дійсно хочете навчитись демонструвати фокуси, купіть собі звичайну колоду карт. Існують десятки фокусів, для яких не потрібна спритність рук та для яких не потрібні якісь конкретні спеціальні колоди. Врешті-решт, ви можете купити собі свінгалі, ну хоча це спеціальна колода, ну тим паче, вона практично не вимагає від вас спритності рук. Візьміть свінгалі і демонструйте. В головах глядачів буде утворюватись такий ефект, що ви собі навіть уявити не можете. І, до речі, відео про свінгалі у мене є на каналі, в описі до цього відео залишу посилання. Переходьте, дивіться, якщо ще не бачили. А от щодо гри маркованими колодами, то це як мінімум неетично, нечесно та небезпечно, і я дуже сильно не раджу вам витрачати на це свої ресурси, сили та, можливо, навіть здоров'я. Треба розуміти, що світ маркованих колод так стрімко розвивається не через те, що є попит серед гравців на марковані карти, а через те, що є попит серед ілюзіоністів на цей потужний інструмент, який дозволяє не обманювати, а в першу чергу дивувати. Ось таке вийшло відео, сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, інформативно. Напишіть в коментарі, як вам ролик. Також не забувайте підписуватись на канал, якщо ще цього не зробили, ставте ваші вподобайки. В описі до цього відео можете перейти та підтримати канал в його розвитку, але найголовніше, не забувайте підтримувати ЗСУ та один одного. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.